Смішарики. Бібліотека. Схема вітрогенератор. Пристрої, інвертор, акумулятори.
Так. Ага. Ні, здається, це сюди. Ні. Чудово. Уявляєш, а якщо за допомогою вентилятора здувати пил із меблів, і його лопаті стикаються з ручкою шафи, він із певною долею ймовірності може зламатися. Я вирішила спробувати полагодити його сама. Але замість схеми вентилятора знайшла схему вітрогенератора. Виявляється, є така штука, котра навпаки з вітру робить електрику. Уявляєш, вітер – це ж нічого. І раптом із нічого ми отримуємо підсвітку для туалетного столика.
Ось. І ось.
Фен, що сушить волосся.
От.
Не заважай. Солярій, масажне крісло.
Якщо ти не хочеш ходити сама, я носитиму тебе на руках.
Відпусти мене на землю! Я ще не розібралася у схемі.
Я не відпущу.
Ой!
Ой, я до тебе з усім серцем, а ти мені вуха відкручуєш. Та у тебе у самої вітер в голові. Такий протяг, що як туди вітрогенератор встановити, то всю долину можна буде освітити.
Сюди? Так.
Ти просто гіпертрофована мансипама.
Сюди? Так. Мансипама? Гіпертрофована мансипама. Сам хоч зрозумів, що сказав? Мансипама?
Привіт. Ну, щось шукаєте, допитлива моя?
Слово незнайоме зустрілося.
Може, підказати?
Дякую, я сама знайду.
Словники там.
Гіпертрофований, збільшений в обсязі, надмірний. Я надмірна мансипама? Але що таке мансипама? Може, мансипама – це декілька слів? Манси і пама? Ні, це якась дурня. А може, не манси і пама, а манси па і ма? Ні, не годиться. А якщо переставити букви ансимпама або паменсама?
Ще трішки, і вона все дізнається.
Це неможливо. Шифр надто складний.
Ансапі – стародавня таємна чоловіча спільнота, що сповідувала вчення трьох пелюсток. Вчення трьох пелюсток. Виникло в епоху патріархату. Ага, патріархат. Ось. Оце так. Його місією було закріпити головну роль чоловіків в общині. Тепер зрозуміло. Див також кодекс патріарха.
Кодекс Патріарха. Закони таємної спільноти.
Перше правило кодексу патріарха – ніколи не казати про нього при особинах жіночої статі. Далі скорочено Ж. Цікаво. Друге правило – дарувати Ж квіти, цукерки, виводити на прогулянки і носити на руках. Робити все, щоб Ж почувалася слабкою і безпорадною?
Навіщо ти промовив таємне слово «мансипама», яке означає «же», що відмовилася від своєї жіночої сутності?
Це я прохопився випадково. Але він дозволив їй користуватися бібліотекою. Хоча кодекс забороняє давати книги жінкам, крім тих, що розповідають про романтичне кохання до чоловіків.
Дивно. А я зустрічав таких же в окулярах, які читають інші книги.
Дурненький, чи такі роботи?
Ви наразили на небезпеку уклад життя, який розвивався не одне тисячоліття.
Ви, жалюгідні чоловіки, думали, що вічно будете правити світом за допомогою своїх незрозумілих машин і електричних пристроїв? Але я викрию вас, і ви втратите свою владу. От побачите, я сама зможу зібрати вітрогенератор, і ви нам більше будете не потрібні.
Тримайте її!
За нею!
Наш світ під загрозою, доганяйте її!
Треба догнати її! Ловіть її!
Віддай кодекс!
Віддай кодекс!
Віддай кодекс!
Віддай кодекс!
Віддай кодекс!
Віддай кодекс!
Давай помиримося, але ти мені скажеш, що означає манцепама.
Мансипама нічого не означає. Я хотів вилаятися, але вчасно стримався, і саме собою вихопилося щось незрозуміле.
А я подумала.
Мансипама.